Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти відео дискування озимого ячменю. Перший слід. Відео почнеться вже з кінця, можна сказати, початок буде з кінця, все далі по порядку. Перший слід я тут проїхав по кругу, попробував, чи диски йдуть, все добре провірив. Потім поїхав в поле дискувати. Уже після дисковки пройшло десь, мабуть, тижня два. Заїхав на город подискувати, як видно. Т-40 диски трошки тоді в роботі підломилися, там вироботка була, поміняв проставки між дисками. Ну, такий невеликий ремонт був. Що ми і не дискували города, то тут, в принципі, і такого бур'яна сильно не було. Город після пару, цілий рік парував я його, культивірував. Тут в основному берізка, лобода, де там амброзія краями, такого нічого сильно нема, тільки-тільки всходи. Зараз задискую і все. Так, отакий фон по ячменю. Т-40АМ з БДП-3. Дискую город. Так виходить. Ну как, тут довше краї робить, чим цей город дискувати. 3 метри, дуже класно задисковує, як видно по валку такий фон, де комбайн наложив. Маса тут не маленька була. Як видно, солома багато, густо посіяно було, бо я ж кажу, тут був пар, то прошлий рік. Так, засніму, вийшло задискувати, зробив вже і краї. Ну, тут близько не підходив, бо я тут уже сітку зацепив, не додивився. Порвав. Буває, показую, як є. То в следующий раз ближче візьму, бо сонце сідає, погано видно під цим краєм. Отак вийшло задискувати в один слід, містами дуже гарно, там де валки комбайн, то не дуже. Ну, як дуже хороша січкарня в комбайна, хорошо роздуває і розлажує солому взагалі. В один слід і картинка виходить по дискам. А так, де валки наложив, де ставав, розвертався, то там трохи може не задисковувати. Кучі, як кажуть. Так, по дискам. Як видно, ми вставили отаку шайбу туди. Ну, це з крайня. Воно на ній грає на оцій. Як видно, тут попускається. Я зажимав, воно чугун лопає. То зараз розкрутю, витягну, є другі заготовки, вставлю. І видно, як цей диск внутрь дивиться. Це так не должно бути.
Попробую це устранити. Не попробую, а устраним це. По дискам готовлю диски виїжджати дискувати. Що по дискам прошприцював, як видно. Міняв цепок страховочний, бо той же ж пішов на борони. Циліндр поставив після зими зберігання. Знімаємо його. Також перебортірували скат, бо той вже корд металічний поліз опасний був. Перезули на більш ціліший. Хоч він і перепаний, ну він ціліший. Як видно, там гайки поміняли. Невелике обслуговування дисків. Далі вже продовжу в полі. 4:30 ранку я на полі, хотів раніше виїхати, але так вийшло. Поки не жарко. В ніч хотів їхати, як видно, такий фон після збирання ячменю мого, як видно. Заїжджаю, дискую, як ви бачили, перед цим диски обслужив. Чому так рано? Трактор не гріється, а поки доїхав до поля 80, навіть не гріється, дуже добре. Нема часу знімати, буде щось поснімаю. Так, виходить, покажу, бо часу немає вставати. Отакий фон другий і після. Третій круг роблю. Так, той кусочок зробив, як видно. Видно, далі метки зробив. Тут теж сусіди вже пшеницю убрали. У нас в цьому році всі одразу за комбайнами дискують. У мене трошки не вийшло, бо жнива знайомим допомогав родичу в перевезенні. Так що такий фон по полю, озимого ячменю, як видно, рядочки. Сипав почти під 40 тут це ячмінь. Десь 7 з чим-то тонн вийшло з 1,9 гектара. Це непогано. Той десь около 3, так, ну, по бункеру глянули, відео все бачили. Це так, подробніше. Не показав довго ті краї, там він короткий і вузький, можна сказати. Краями саме довго розвлікатися. Так що зараз б'ю загонку і роблю чи той край, чи цей, ну подивимося. Так, завершив я дискувати 1,9 гектара, отак і вийшло. Це видно як. Оце дорогу накатали. Ось якраз це край поля йде. Я стою якраз на краю поля. Ось край поля йде. Отак і туди, виходить, до посадки. Вийшло нічого, я на осінь договорюсь з монтажним з того краю. Оце отак сюди до посадки її там обрию в пів метра поглибше. І хай їздять або сюди, по дорозі, де тут яма, або туди їздять. Бо там посадка должна більш всього, що бути. А катають мені.
Бо що тут того 1,9 гектара? Виїздили по дискам. Одна батарея пустилася і підтягував. Ці всі добре. І ця теж добре. Так, покажу 1,3 гектара. Цей мій кусочок. Як видно, такий фон по бур'яну, містами плеші, там, де, мабуть, його не було. А такий фон по ячменю. Після ячменя один круг зробив, ну вже около 9 години вже припікає. Жаркувати, не знаю, вийде, ну буду пробувати додискувати. Круг буду стоять, круг буду стояти. Ну а що робити? Надо його доробити. Хотів трошки раніше виїхати, ну, сюди, щоб попасти, щоб ну не вийшло. Годину мені туди на ті дальні стрибати, і десь годину назад. Плюс там диски попускалися. То таке, коротше. Треба перетягувати, вставати, а це все час. Плюс деякі відео вам засняв. Тоже час. Почти до сотні гріється. Ну, в тіні плюс 40, а на сонці вже я мовчу. Зараз ось я чувствую градусів під 30. Хоч вітерець прохладний є, ну він нічого. Соняшник горить, це ранній посів ще в квітні. І що з нього стоїть? Нічого. Якби 15 насипав, і то хорошо. А ми десь по дисковці завершу відео. Подискував вже все, і городи, і поле все подискував перший слід. Чекаємо опадів, може, десь пройде якийсь дощик. Підуть обратно бурянці, будемо другий слід дискувати. Звісно, в планах хотіли, щоб вже трактор почав робити, але поки нема запчастин і сильно коштів лишніх теж нема, щоб почати ремонтувати коробку. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.